Так, сьогодні у нас шосте грудня, День Святого Миколая. Маємо на вулиці гарну погоду, маємо панелі, маємо мережеву станцію гібридну, але не маємо світла. Отже, маємо ось такий інвертор і на ньому ось така проблема. Помилка п'ятдесят один. Викидало таку помилку, відправив на ремонт мастер Павлу. Робили, робили, прислали, не працює, відправив знов, подивилися знов, здерли гроші. І в кінці кінців у нас помилка залишилася і додали, що не заряджається акумулятор. І що хлопці не відповідають, сказали, що я не знаю, в мене працювало, ну а як в тебе чого не працює, я не знаю. Тобто гроші віддали, інвертор є, а толку немає. І підемо зараз ще до другої станції, побачимо, що вона нам покаже. І так, мережева станція далі собі стоїть, сонце трошки є, один раз за три, мабуть, останніх тижнів, але немає світла. І з її якби теж толку великого немає. І є маленький лише толк в тому, що під'єднали я навпряму два проводка, кип'ятільник. І ось уже от-от зараз буде гаряча вода. Так що, в кого є в думках і в планах поставити собі станцію і мати постійно світло, мати все, не так то воно буває, як хочеться. Першим ділом вибирайте гарних продавців і якісне обладнання. Ну, а друге, треба мати якесь додаткове джерело, той самий генератор, тому що нема сонця, нема енергії, а зимою її, як завжди, немає.
Плюс відключення, плюс можуть бути поломки, так як в мене вийшло. Начебто все є, дві станції є, а енергії немає. І акумулятор маю, але не маю чим його заряджати і як ту енергію з того акумулятора брати назад. Значить, робить треба висновки з цього, що не купувати китайське барахло дешеве, щоб потім не знати, що з ним робити. Це раз. Беріть з гарантією гарне обладнання і буде вам щастя. Ну і друге, якщо вже у вас є якесь обладнання, таке як у мене, або такої якості, то якщо щось з ним не так, відправляйте людям, які дійсно знають свою роботу і займаються цим давно, мають для цього багато обладнання, щоб не було так, як в мене. Я знаю, що всі можуть помилятися, але діло у відношенні дуже велике. Просто не беруть трубки. Чи точніше, я не дзвонив навіть, а не відповідають на запитання в Вайбері, говорять чи пишуть, що в мене все добре було, я не знаю, можливо, ви вже поламали, то, то по дорозі, поки їхало, я його поламав. Ну, коротше, бредове питання, знаєте. Саме краще захист — це нападіння. От вам і все. Тому місто Шаргород, Паша і його команда, чи не знаю, хто його ремонтував, сам Павло, чи його, може, є люди, які роблять, але ситуація неприємна. Ну, якось так. Тому буду завершувати. Підписуйтеся. Всім вдалих покупок і багато сонця. Пока.